Іване Ярославович, чому молоді вчителі йдуть працювати до школи?
Хочу в армію, о, не хочу в армію. Я now.
Ірина Павлівна, як ви себе почуваєте, коли учень пише неправильну формулу?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Як буде.
Романе Мироновичу, яку ви пісню співаєте, коли їдете на роботу?
Перша нота, нота до, ми тверезі от і до. Ой, дана, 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 гей.
Оксано Йосипівно, як ви кличете учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди. Покувиркаємось, ми покупаємось і поцілуємось, відірвемось ми.
Оксана Василівна, учень не розуміє тему уроку. Які ваші дії?
Я не здамся без бою.
Ірино Василівно, як ви себе почуваєте на посаді заступника директора навчально-виховної роботи?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя.
Наталя Василівно, яку фразу ви найчастіше чуєте на контрольних роботах?
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені.
Якщо учень не вивчив ваш вірш, ви даєте йому другий шанс?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила, я розлюбила.
Ірино Василівно, чого ви найбільше чекаєте протягом тижня?
Вихідний! Вихідний! Вихідний!
Наталя Миколаївна, що для вас означає школа?
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї
Як без неї просто не
Леся Борисівна, як ви почуваєте себе після наради?
Все буде добре, we be alright. Для кожного з нас все буде добре, we be one day.
Ірина Ярославівна, що ви думаєте про свій предмет?
А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля, не можу я тепер без тебе жити.
Галина Любомирівна, що ви думаєте стосовно підвищення заробітної плати?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Цей сон, цей сон.
Марія Любомирівна, що ви можете сказати про свій клас?
Ніколи, нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Оксано Миколаївно, як вплинула біологія на ваше життя?
Слідах усіх чудово, я відразу вам назву і жирафу, і корову, і комашку, і сову. Течії сліди петляють коло лісових доріг.
Наталя Миколаївна, що ви чуєте від учнів, коли урок у п'ятницю стоїть сьомим у розкладі?
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти.
Руслано Мар'янівно, що ви робите, коли учні відмовляються робити домашнє завдання?
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємний.
Леся Борисівна, як ви плануєте відсвяткувати День вчителя?
Гей, забава, забава аж до рання. Гей, забава, забава цілу ніч. Ти гуляла, гуляла аж до рання. Ти гуляла, гуляла цілу ніч.
Надія Васильівна, цього року ви випускаєте 9 клас. Які ваші відчуття?
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Петро Ярославовичу, що ви робитимете по закінченню навчального року?
Не шукай мене, бо я на морі, знаєш Де я є? А я на морі, маєш безліч справ. А я на морі все життя.